Бажаю здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття. Це програма «Музичний дарунок» і ми розпочинаємо поздоровлення для іменинників та ювілярів. тринадцятого вересня день народження завітав до хорошого чоловіка Плитуса Андрія Васильовича, уродженця села Пнів, який зараз з сім'єю проживає у селі Пасічна Надвірнянського району. Ювілярові виповнилося тридцять п'ять років. Золотий вік для здійснення мрій, реалізації задумів, для щастя та любові. тридцять п'ять років – це особливий рубіж, коли за плечима вже чимало перемог, а попереду ще стільки можливостей. Дорогого сина, коханого чоловіка, люблячого батька та внука щиро вітають мама Оксана, бабуся Марія, дружина Тетяна, діти Софійка, Миколка, Олександр, Вікторія, теща Наталія, брат Михайло з сім'єю, Мар'яна з чоловіком. Наш іменинник – чоловік з великим та люблячим серцем. Саме так у родині кажуть про Андрія Васильовича. У нього золоті руки. Пан Андрій дуже працьовитий та турботливий, хороший господар. Має спокійний характер, з ним легко та затишно, щирий, відвертий, любить людей та любить життя. З розумінням ставиться до оточуючих, завжди при потребі допоможе. Все робить для сім'ї, турбується про свою неньку і бабусю і бажає їм міцного-міцного здоров'я. У такий важкий для країни час Андрій долучається до волонтерства, підтримує захисників на фронті, постійно донатить. Іменинник вірить в українську армію та впевнений, перемога і мир настануть завдяки мужнім воїнам. Привабливий та завжди чепурний чоловік, вміє зачарувати вже з першого погляду. З особливим трепетом та безмежною любов'ю до сина звертається ненька, яка для рідної дитини склала прекрасні віршовані рядки. Тобі сьогодні, сину, тридцять п'ять. Це наче мало і вже так багато. Для мене ти маленький повсякчас. Насправді ти чотири раз вже тато. Господар ти чудовий, хоч куди. Усе, що робиш, все як має бути. Ти добрий, чесний, є перед людьми, і твоя думка завжди є почута. Сьогодні в тебе свято, сину мій, хороших слів почуєш ти багато, а від дружини й діточок своїх отримаєш найкраще своє свято. Мій любий син, тебе вітаю і люблю, і завжди тобі бажаю процвітання, дорогу чисту, сонячну таку, де не зустрів би ти розчарування. Хай кожен день несе тобі любов, надію, віру і почуття найкращі, щоб щастя поспішало знов і знов, і лились з чаші, як святе причастя. Вітаю ніжно, щиро, від душі, так як вітати може тільки мати. Живи щасливо, сину, на землі, Щоб років сто могли тебе вітати. Дорослий вже, давно вже не дитина, мій рідний, найдорожчий на землі. Колись давно я мріяла про сина, почуло небо, я дала життя тобі. Не віриться, дивлюсь дитячі фото, на них такий маленький і смішний, ось тут ступаєш свої перші кроки. А тут такий серйозний, рідний мій. Я пам'ятаю, як тоді молилась, коли хворів і сили не було. Тебе малого на руках носила, і досі дякую, що небо вберегло. І колискові, що тоді співала, з тобою, синку, лишаться навік. Роки пройшли, вже сивою я стала, ти виріс і відкрив для себе світ. За руку вже ведеш своїх дітей, і це є твій найбільший у світі скарб. А я пишаюся тобою, сину, тримаючи онуків на руках.
Скільки б тобі років не було, ти завжди, завжди моя дитина. Проросло посіяне зерно, ми з тобою, рідний мій родина. Дай Боже тобі, сину, долю щиру та єдину, долю світлу і щасливу, як свята земля. Дай Боже тобі, сину, любити Україну, цінувати Божу силу, як ціную я. Дай Боже тобі, сину, я за тебе, янгола, молюсь. Ти для мене найдорожчий в світі, в котрий раз я доленці вклонюсь, за роки любов'ю оповиті. Дай Боже тобі, сину, долю щиру та єдину, долю світлу і щасливу, як свята земля. Дай Боже тобі, сину, любити Україну, цінувати Божу силу, як ціную я.
Скільки б не було в житті скарбів, найдорожчий скарб то ти, мій сину, бо сам Бог тебе благословив на дорогу довгу та щасливу. І нехай він скрізь тебе веде по життю безхмарно та натхненно, і тим самим радує мене, що з тобою кожну мить щоденно. Дай Боже тобі, сину, долю щиру та єдину, долю світлу і щасливу, як свята земля. Дай Боже тобі, сину, любити Україну, цінувати Божу силу, як ціную я. Дай Боже тобі, сину, долю щиру та єдину, долю світлу і щасливу, як свята земля. Дай Боже тобі, сину, любити Україну, цінувати Божу силу, як ціную я. Дай Боже тобі, сину, дай Боже тобі, сину.
Продовжуючи привітання, варто зазначити, бабуся Марія дуже любить свого внука Андрійка. Його дитинство пройшло в теплих обіймах рідної. Ще бабуся Марія Андрія вітає, жити в мирі і процвітанні онуку бажає. Ще недавно я, онучку, тебе колисала, колискові я тобі файненькі співала. А тепер вже тішуся правнуками своїми, нехай Бог їх нагородить молитвами моїми.
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. В цей день вітань багато, в цей день життєвий лік. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш помітна врода і Погляд твій ясний, день народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись. І ти в цей день душевний, в славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.
Ми продовжуємо вітати Андрія Васильовича Плитуса, для дружини Тетяни ювіляр, вірний друг, порадник та коханий чоловік. Пара пліч-опліч прямує життєвою стежиною, люблять та поважають одне одного. Я молюся, мій коханий, до Господа Бога, щоб стелилася для тебе щаслива дорога, щоб Ісус тебе беріг від лиха й нещастя, хай у нашому житті усе нам удасться. Діточки Софійка, Миколка, Сашко і маленька Вікторія татуся дуже щиро люблять, своїми побажаннями дорогенького голублять. Ти найкращий в світі, наш татко рідненький, ти опора й гордість наша, милий, дорогенький.
На перехресті віхоли вітрів, в країні снігу я тебе зустрів, казав собі не руш її, не рань, та серце палало, мов грань. Давно усі стежки засипав сніг, хіба я ту любов забути міг? На перехресті всіх вітрів стою і муку, як музику, п'ю.
Вінчані зорями, наче салютами, підемо просто ми з часу і простору в рай, ніжністю скорений, як я люблю тебе, білого острова, Господи, не забирай.
Як тихо зорі падають в ріллю, у серці ні зневіри, ні жалю. Карай мене мовчанням чи суди, зі мною ти поруч завжди. Ще досі не стомилась я гребти на білий острів з моря самоти. Хоч крок зроби назустріч і поклич, хай руки з'єднає нам ніч. Вінчані зорями, наче салютами, підемо просто ми з часу і простору в рай, ніжністю скорена, як я люблю тебе, білого острова, Господи, не забирай.
В моїй руці тремтить твоя рука, з яких галактик муха ця п'янка, лиш пригуби не пий її до дна. Чому ти, як вічність, сумна?
Хіба не відчуваєш ти, що ми в любові обіймаємось крильми, на білий острів линемо зімли, де зорі весь світ замели.
Вінчані зорями, наче салютами, підемо просто ми з часу і простору в рай, ніжністю скорений, як я люблю тебе, білого Острова, Господи, не забирай.
На перехресті всіх вітрів стоять і любов свою, як музику, п'ють.